Двірні ручки, господарські інструменти, канцелярське приладдя, обладнання на фабриках і заводах, стрілецька зброя та інше. До того ж, в сімдесятих роках в школах користувалися чорнильними ручками, а шульги, виходячи з особливостей розташування руки при написанні, розмазували все по папері. По-друге, оскільки дев'яносто відсотків людей були правшами, ліворукість у ті роки сприймалася як патологія, яка потребує неодмінної корекції. Адже на думку комуністичної партії, люди мають бути однаковими і не виділятися з натовпу. Сучасна наука довела, що насильне переучування шульги може призвести до серйозних змін роботи мозку, фізичних та психологічних відхилень, адже ведучу півкулю мозку штучно переробити неможливо. Саме тому внаслідок переучування у ліворуких дітей найчастіше спостерігалися неврози, тики, заїкуватість, головний біль, розлади